Ну, а тепер складніша штука. Оскільки це заправка була Go to You, я заходжу на Go to You. Так, знаходжу. О, воно вже знайшло мою заправку. Ось вона, це моя зарядочка. Я знаходжу її. Так, заходимо сюди. Доступно, значить, перший зайнятий GBT, другий Type 1 вільний, Type 3 теж вільний. Я натискаю 3 і розпочати заряджання. Початок 9:40. Ну, ось розпочну заряджання. Марко, ага, я маю додати ще свою машину. А, тому що я тут ще ніколи не заряджався. От зараз я знаходжу Zeekr 7X, Long Range 100 кВт. Перший. Так, максимальна подовженість, все, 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 номерний знак. Так, ага, супер, все. Значить, назад йдемо, заряджаюсь. Заряджатись. Ну, а ну-ка, розпочати заряджання, поповнити баланс. Поповнюю баланс. 224. Мені треба 30 кВт. 30 на 17 це буде десь приблизно 540. Але насправді там не 30 кВт, а мені треба 30 кВт, а насправді треба на 20% більше, тому що там втрата йде. Відповідно, десь на 700 гривень мені треба поповнити. Натискаю 700 гривень, поповнити баланс, перекидає мене на сторінку з Apple Pay, роблю Apple Pay, оплату у мене іншою карточкою цією і роблю оплату. Пішла оплата, обробка даних, оплата пішла, закрити. Все, розпочати заряджання. Ну. Перевіряємо під'єднання кабеля. Все, пішло. Пішла зарядка. Я тут почув, що звук пішов і зарядка пішла в машину. Супер, все.